Нинішнє потепління не остаточне цього зимового сезону. За прогнозом синоптиків, березень компенсує собою відносно теплий лютий та принесе морозну і сніжну погоду. Так, подекуди стовпчики термометрів опустяться до 7 градусів. Крім того, на українців чекають опади у вигляді снігу та дощу зі снігом. Яка погода пануватиме в найбільших містах України протягом місяця, читайте в матеріалі Обоз.UA. Прогноз погоди в Києві. У столиці до кінця лютого очікуються теплі дні з температурою в межах 0-10 градусів, інколи дощитиме, свідчить прогноз Метео.UA. Похолодання до нічних 1 передбачається 28 лютого, надалі, на початку березня, морози сягнуть 7 градусів. Удень від 1 до 4 йтиме невеликий сніг та сніг із дощем. Яка погода в Україні буде у четвер, 15 лютого? В західних областях мінлива хмарність, без опадів. Середня нічна температура повітря 1-3 градуси, денна 1-5 градусів. В північних областях хмарно, місцями мінлива хмарність, невеликий дощ. Нічна температура повітря 3-1 градус, денна 1-3 градуси. В центральних областях хмарно, місцями мінлива хмарність, невеликий дощ. Нічна температура повітря 5-3 градуси, денна 4-6 градусів. В південних областях мінлива хмарність, невеликий дощ. Нічна температура повітря 6-4 градуси, денна 7-9 градусів. В східних областях мінлива хмарність, місцями невеликий дощ. Нічна температура повітря 3-1 градус, денна 3-6 градусів. В Криму мінлива хмарність, невеликий дощ. Нічна температура повітря 5-3 градуси, денна 6-8 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!